По-перше, це завжди мати якусь second opinion. Тобто у вас є ваш адвокат, окей, але ви маєте ще проконсультуватися з іншим або а, подивитися на сайтах, офіційних сайтах, <laughs> не там якийсь хтось щось пропонує, щось каже, там підслухане десь. А, що ще? А,
Телеграм-канал можна слухати?
дивлячись, який. <laughs> Якщо це офіційний якийсь дуже гарний юрист щось каже, тоді можна. Але якщо це бlo- якийсь блогер, який розповідає, що я вас, то, то просто, то легко, я вас благаю, що там робити? Ні, не слухайте. А, тут дуже, що я по собі помітила, маю на увазі по своїй, по своїй родині, по наших справах, в судах, що кожний папірець має бути на своєму місці. Тут не можна так, що я потім зроблю там останню хвилину, все має бути готове завчасно, і все має бути по протоколу. Тобто не можна, щоб якоїсь а, там літерки не було, щоб там якоїсь закарлючки не було. Все має бути чітко по правилах, по регламенту.
Мгм.
Тобто є процесуальні якісь, є процеси, процесуальні закони, яким треба слідувати. Якщо ви будете полагатися на те, що там авось пронесе, ну, можливо, когось пронесе, але інших дев'яносто дев'ять із ста не пронесе.
Мгм.
Тому треба краще прислухатися до адвоката і стежити, тримати руку на пульсі, що йде за яким step by step, що він робить.
Ну, но у нас э, пропозиція є, у нас э, форма п'ятсот вісімдесят дев'ять є на російській тільки переклад, це переклад, да? А в нас немає на українську. Хто бажає допомогти і перевести цю форму на українську, ми будемо дуже вдячні для наших слухачів. Пожалуйста, дзвоніть нам на, по телефону чотири два п'ять, два нуль дев'ять, три п'ять нуль чотири. І я, американський Віталій, всім бажаю грін-карти і щасливого майбутнього, щоб отримати американське м, гражданство.